Чому жінки частіше обирають вегетаріанство? Колись давно м'ясо вважалось ознакою сили. Шашлик – це ж майже як медаль за мужність, а сьогодні салат із кіноа може бути не менш гордим вибором. А найчастіше цей вибір роблять жінки. Здається, саме вони першими кажуть: «Курка? Ні, дякую, я краще броколі». І тут виникає запитання, чому? Ну, давайте розбиратися з гумором, ложечкою науки і добрим настроєм. А перед цим підпишіться на наш канал, бо в нас тут не лише цікаво, а й смачно. Ще в 90-х в усьому світі лише 1% людей гордо заявляв «Я вегетаріанець», а вже до 22-го року таких стало 6%. Хто в лідерах – жінки. Вони наче в один голос вирішили: нам не потрібні реберця, дайте краще хумус. У дослідженні американського коледжу виявили, що за останні 15 років удвічі зросла кількість дівчат, які кажуть м'ясу «ні». А от хлопці, схоже, підступно вертаються до котлет. Можливо, через любов до бургерів, а може, через любов до гриля. Цікаво, що серед тих, хто не вказав свою стать, виявилося найбільше вегетаріанців. Отакої. Може, це супергерої броколі, а може, просто люди, які тихенько люблять овочі без зайвих етикеток. А як же чоловіки? Вони частіше тримаються за шашлик. І тут справа не лише в смаку, а й в культурі. М'ясо – це по-чоловічому. А ще трошки тестостерону. Дослідження вказують, чоловіки в середньому їдять більше м'яса, ніж жінки. Але є нюанс. Якщо ваша бабуся любила буряковий салат, цілком можливо, що у онуків в генах написано «суп з чечевиці – твій друг». Навіщо люди стають вегетаріанцями? Дослідники опитали 500 людей. Жінки найчастіше обирали етичні причини, як можна їсти те, що махає хвостиком. Чоловіки ж рахували воду. На виготовлення кіло яловичина треба 15 тисяч літрів води, та це ж майже озеро. Обидві статі зійшлися в одному – хочемо жити довше. І справді, овочева дієта може зменшити ризик серцевих хвороб і діабету. Як каже мій сусід, жити б довше ще й без таблеток ідеально. Жінки частіше долучаються до рухів за права тварин. Вони щиро переймаються, як там та курочка. А чоловіки часом бояться, якщо я з'їм салат, чи не заберуть у мене мангал? То що ж нас чекає? В Америці вегетаріанців близько 6%, в Україні до 12%. Але не дивлячись на це, м'ясо ще лідирує у світі. Хоча зміни вже в повітрі, і, можливо, аромат тієї зміни не смаженого шашлику, а запеченого гарбуза.
Що ж, підсумуємо з посмішкою. Жінки – авангард вегетаріанства, вони чутливі до долі тварин, відкриті до нового і готові експериментувати. А чоловіки – вони ще вагаються, але хто знає, можливо, одного дня і вони обміняють ковбаску на кускус. Спробуйте. Просто один день без м'яса і побачите, як себе почуватимете, а потім розкажете нам. Якщо вам сподобалась ця овочева подорож, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і діліться у коментарях своїми кулінарними пригодами. Можливо, саме ви відкриєте нову зірку серед зелені.